В цей святковий день ми як ніколи відчуваємо глибоку вдячність перед тим поколінням, яке ціною власного життя та героїчних зусиль зберегло нашу рідну землю та збудувало сучасну Україну. Цьогоріч відзначаємо сімдесят першу річницю Великої перемоги. Ця дата вкотре нагадує нам, що в силах кожного з нас зробити подвиг в ім'я своєї батьківщини. Сьогодні з самого ранку люди з квітами поспішали до адміністративної будівлі міської ради, аби урочистою колоною пройти до вічного вогню. В цей день ветерани згадують події війни та діляться радістю від перемоги.
Праздник-то, конечно, очень хороший, и мы гордимся этим праздником, но здоровье уже у нас берет свои, как говорится, назад.
Это день конца войны. Итог усиленной борьбы советского народа сто десять миллионов человек, четыре были года отданы, чтобы победить, э, изгнать врага из нашей Родины.
Отчуваю хорошее прошлое, как было, и очень прекрасное было.
Що сьогодні побажаєте вже молодому поколінню?
Прежде всего мира, мира и чистого неба над головой. Чтобы не было войны, чтобы не было того, что мы пережили и за что мы боролись.
И самолеты, артиллерия, и пулеметы, автоматы. Каждый день за тобой там следят. А тут кончилась война, ура, обнимание, целование до слез. И от радости слезы.
Це свято несе спогади про подвиг людей, що вибороли перемогу. Сивочолих ветеранів з кожним роком на площі стає помітно менше. Пустіють підготовлені для них місця. Більшість відлетіли у вічність. Урочистий мітинг з нагоди свята розпочався з гімну та флешмобу школярів. Після чого до всіх звернувся міський голова Олег Бондаренко. Побажав здоров'я, оптимізму та мирного неба нашій країні.
Мільйони українців загинули задля того, щоб ми сьогодні могли жити і працювати у вільній і незалежній країні. Сотні тисяч працівників тилу робили все для того, щоб наша земля була звільнена від фашистської навали. Ми вклоняємося перед ветеранами, ми пам'ятаємо всіх загиблих.
Про героїзм, силу духу, вічну скорботу говорив під час виступу голова райради ветеранів Микола Кливинок. Від імені депутатського корпусу від себе особисто привітав з Днем перемоги голова районної ради В'ячеслав Кауфман.
Наш земний уклін усім, хто бився на фронтах Другої світової, виніс роки окупації та пекла концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідний край. Подвиг ваш безсмертний, пам'ять про вас, живих і мертвих, нетлінна, вдячність народу безмежна.
Щиро бажаю всім міцного здоров'я і довголіття, добра і радості, оптимізму і непохитної віри у те, що завтрашній день буде світлішим і щасливішим. Зі святом вас, з Днем Перемоги!
Голова райдержадміністрації Олена Мовчан говорила про те, що ми всі гідні нащадки ветеранів, бажала мирного сьогодення.
Ми достойні нащадки вас, шановні ветерани. Я вам усім, які ще залишилися, які ще разом не з нами, а по всьому району, які навіть лежать у ліжках, бажаю все однак здоров'я, надії, мирного неба і бажання, щоб завтрашнє, і надії, щоб завтрашнє було світлим, надійним.
Міцного здоров'я ветеранам, які на сьогодні в строю, бажав військовий комісар Олег Отрощенко.
Вічна пам'ять загиблим воїнам, міцного здоров'я ветеранам, які залишились в цьому строю. На жаль, сьогодні ми знову взяли до, до рук зброю. Але я вірю в те, що це ненадовго, і ми знову будемо скоро жити на мирній землі. Слава Україні!
Їхні груди вкриті медалями, вони пам'ятають роки війни. дев'яте травня для фронтовиків – день особливий та незвичайний. Він нагадує їм молодість, опалену війною. Палкий дитячий привіт, найщиріші побажання здоров'я, злагоди, миру на адресу ветеранів лунали від дітей Новгород-Сіверщини. Вихованці дитячого садочку «Ластівка» вітали танком. І, звичайно, квіти, квіти, квіти. Новгород-Сіверщина вшанувала героїв Другої світової війни. По завершенню мітингу море квітів лягло до вічного вогню, як нагадування нащадкам та вдячність загиблим. День перемоги ветерани зустріли зі сльозами на очах, бо саме дев'ятого травня згадують, як боролись за свободу та незалежність. Головне, чого хочеться побажати – це миру. Нехай кожен день над нашими головами буде мирне небо, а завжди поруч будуть близькі та рідні нам люди. Цінуємо кожну мить свого життя та пам'ятаємо подвиги ветеранів. Ірина Радковець, Віталій Коровко, телеканал «Сіверська».